Отримали, довго в нас не було. Тут у мене червоні штори з люрексом. Камера трохи викривлює колір, він не помаранчевий, він саме червоний, бо мені трошки віддає помаранчевим на камеру. Тут у нас природнє світло. Ось так виглядає шторка на ширині 1,5 метри. Тут у мене заколочка срібна, до кольору люрексу підібрала. Зараз ми її знімемо, подивимось, яка буде щільність без неї. Ось так виглядає шторка. Зараз ще покажу поближче колір. Не можу зловити, але він прям червоний-червоний. На фото, мені здається, буде краще видно. Всі шторки з люрексом йдуть на кулісці. Така кишенька зверху, розраховані під карниз трубу. І є можливість нашити тасьму для карнизу з гачками. Якщо шторку розтягнемо на всю ширину, то у нас вийде отака щільність. Отакий червоний насичений колір. Яскравий.